Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні я покажу тобі світло, яке може змінити твоє життя. Прилад, китайські аналоги якого змушували очі боліти, картинку горіти і загалом були показником неосвіченості і поганого тону у середовищі більш-менш досвідчених знімак. Але моя улюблена компанія Aputure повністю змінила правила гри і показала, що якщо зробити такий тип світла якісно, то він зможе розірвати твої шаблони і стати улюбленим, до того ж на постійній основі. Мова, звісно, йде про світодіодну панель Aputure Amaran P шістдесят C. Погнали, буде супер цікаво. Отже, трохи історії. Колись давно, коли сонце світило яскравіше, небо було вищим і орки були на рівня нинішнім, в моду увійшли всілякі китайські діодні панелі. Тоді на тлі звичайних голів здавалося, що це просто вбивця усього. Компактні, яскраві, потужні, з можливістю роботи від ен пі еф, але здавалось так лише школярам, бо якість була огидною, потужність була надлишковою і практично ніде не опускалась до одного відсотка. Акумулятори через все це вилітали за сорок хвилин, а пластикові китайські розсіювачі не рятували. Тож у підсумку ти отримував жахливу картинку з неймовірними пересвітами, і все, що реально нею можна було робити, так це підсвічувати фон. І то, знаєш, місцями були запитання. Так ось з цього часу мало що змінилось. Китайці не славляться роботою над помилками. Вони просто тупо робили нові панелі до того моменту, як на них всі не забили. Їх масово продавали на БУ ринку, і вже там їх купували люди, які взагалі нічого в світлі не розуміють, після чого з'являлись компактніші голови, різні килими, млинці, там палиці і бла-бла-бла-бла. Якщо коротко, діодні панелі – гівно. Але тут виходять хлопці з Aputure і ставлять усіх на коліна, повністю змінюючи погляд на цей тип пристроїв. А все тому, що концепція компактного, потужного пристрою, що працює від батареї, все ще дуже актуальна. Але давай по порядку. І по порядку у нас, звісно ж, сказати величезне спасибі магазину «Задешево», який продовжує підтримувати вихід цікавого контенту на моєму каналі, надсилаючи мені різні девайси на огляд. Тож тобі я рекомендую перейти за посиланням в описі, де ти зможеш знайти будь-який кіношний стаф за найнижчою ціною. Отже, Aputure випустила ці панелі у двох варіантах, причому у досить різних, а саме amaran P шістдесят C і amaran P шістдесят X. Також є можливість купити кіт з трьох пристроїв, які йдуть в стандартному кейсі для голів від Aputure. До речі, дуже зручному кейсі, де ще купа місця для тих самих батарок, шнурів та іншого додаткового мотлуху, який ти зможеш взяти з собою.
Я не захотів брати молодшу модель на огляд, тому що не бачу у цьому жодного сенсу, тому скажу в двох словах. Вона сильно менша, біколорна і коштує на п'ять чотириста дешевше, по суті, у всьому іншому вони ідентичні. Але у висновках я додам, кому вона може бути корисна і навіщо. Тепер давай пройдемося по найважливішим технічним характеристикам у пі шістдесят сі. Тож це у нас діодна R G B W W панель з потужністю в шістдесят ват, тобто на секундочку як у ел ес шістдесят ві. Щодо температури, мене як завжди радує глибокий теплий, аж від двох п'ятсот до семи п'ятсот кельвінів. Розмір можеш бачити на екрані. Одразу скажу тобі, що вона вкрай немаленька. Кут світла сорок градусів, є можливість працювати як від мережі, так і від ен пі еф батарей. По суті, більше тобі нічого знати і не треба. Розповідати про сі ар ай і ті ел сі ай я не буду, нехай цим займаються суперблогери, яким більше нема чого сказати. Ці показники в Aputure завжди чудові, можеш не сумніватися. Тож я пропоную краще подивитися на дійсно царську комплектацію. Отже, у нас тут сама панель, блок живлення і кабель живлення, софтбокс, шторки, палець з армою і шикарний чохол. Ось по суті і все. Тепер давай поговоримо про плюси і кілер фічі даного приладу. Перше, це, звісно, компактність і мобільність. Так, сам прилад нелегкий, аж один і вісім кілограма. Але коли все це складається ось таку приємну і маленьку сумочку, і в ній є все, що потрібно для того, щоб почати світити, це просто шикарно. У саму сумку, на жаль, влазить не все. Сюди можна запихнути софт, але шторки і батарки, наприклад, доведеться кидати у рюкзак. Ну або, якщо тобі не потрібні акумулятори, цілком можна ходити і ось так. Ось давай для прикладу візьмемо супер маленький Amaran сі о бі шістдесят з маленьким софтом. Ну і різниця досить очевидна. І ось такий формат реально оцінять люди, які багато знімають на натурі, поливають репортажки або тіктоки зранку до ночі. Друге – це автономність, тобто можливість роботи від акумуляторів. Скільки саме він світить від двох акумуляторів, сказати складно. Це залежить в першу чергу від самих акумуляторів. У мене, на жаль, прям нових немає, але на моїх відносно нових мені показує дві години. До речі, як ти бачиш, на приладі можна подивитися, скільки залишилось часу роботи, але не забувай, що воно, звісно ж, трохи бреше. Також ти повинен розуміти, що від одного акумулятора він не заведеться, тобі треба обов'язково два.
Ну а якщо тобі цього замало, можна докупити шнур на V-mount і відпрацювати на двох штуках усю зміну. Єдиний нюанс – V-mount доведеться грипувати кудись на стійку, тому що штатного кріплення тут у нас немає, і це трохи засмучує. Ну а на стійку ти його просто так не загрипуєш, треба обов'язково докуповувати ось такий майданчик, клешню, якусь арму, але загалом наявність такої можливості більше плюс. До того ж, якщо ти примудрився витратити близько двадцяти-тридцяти тисяч на V-маунти, гадаю, що і майданчик, і арми у тебе є. Третє – це розмір панелі та її потужність. Мені здається, це одна з ключових особливостей, тому що це щось середнє між маленьке і ні чорта не світить, і величезне неповоротке, і фіг куди впихнеш. Такого розміру вистачає, щоб нормально підсвітити людину, фон або конкретний предмет. Я навіть бачив індивідумів, які ставили його як контровий. Але якщо у тебе не безвихідна ситуація, благаю тебе, не ганьбись. Відносно потужності навалює вона, дай Боже. Тобі вистачить на будь-яке середнє приміщення або студію для того ж інтерв'ю, блогу або будь-якої балакучої голови. Також, зрозуміло, у всіх ігрових історіях вона відпрацює на відмінно. Але головне, не ведись на розповіді старих дідів, які вижили з розуму і кажуть, що це практично те саме, що Aputure Nova пі триста сі, тільки менша. Не здивуюсь, якщо завтра там буде Tilta Float, це те саме, що Arri Trinity, тільки трошки менша, Шкода дорівнює Mercedes, тільки трошки інший корпус і так далі. Четверте, це, звісно, R G B W W, що робить цей прилад вкрай універсальним. Кольори, як і у всіх приладах від Aputure, шикарні. Можна креативити, грати з градієнтом, ефектами, ну а можна тупо залити фон у синій. Багато хто, до речі, вважає, що це єдиний метод застосування R G B, але ти їх, будь ласка, не слухай. П'яте, і це комплектація, яка тут нестандартно розкішна. Знову ж таки, це до питання вирішення китайських проблем. Софт тут не просто так, а тому що вмонтованого розсіювача просто недостатньо. І це, до речі, стосується будь-якої панелі. І щоб ти зміг з коробки отримувати м'яке і розсіяне світло, його сюди завчасно поклали, а не надали тобі можливість самому щось там колхозити і винаходити велосипед. Збирається все край легко і зручно. Мені не дуже подобається, як кріпляться соти, але загалом не критично. Шостий – це управління, про яке я скажу більше для галочки і для людей, які не часто дивляться мої відео. Працює, як і все від Aputure, з чудовим додатком Sidus Link, який розкриває можливості цього світла максимально, але і ручне управління тут не підкачало. Все край інтуїтивно і зрозуміло, проблеми не виникне навіть у того, хто бачить цей прилад вперше. З фішок тут є можливість створювати і зберігати чотири різні пресети, щоб потім швидко і зручно клацати ручками на зйомці. А ще можна налаштувати зелений і мадженту, що приємно.
І не знаю, навіщо тобі ця інфа, але мої американські колеги знайшли тут типу секретне меню. Коротше, швиденько тикаєш на кнопку меню, і з'являється підменю. Тут можна вибрати і послухати шум вентилятора на різних оборотах, у різних режимах, і ще щось з кольором можна поклацати. Як я і сказав раніше, гадки не маю, навіщо тобі ця інфа, але просто живи з цим. Сьоме — м'якість світла. Якщо розглядати сетап із софтом і сотами, то він трохи жорсткіший, ніж той самий C O B шістдесят, але загалом результат хороший. Нормально справляється як малююче, але якби у мене стояв вибір, звісно, я б узяв голову з нормальним софтом. Але знову ж таки, це тема більше для задротів, тому що на умовному YouTube каналі твої глядачі різниці не побачать, не кажучи вже про TikTok. Ну ось тобі приклад з нашою панелькою в якості малюючого і двісті ікс як заповнююче. Праворуч у нас варіант із софтом, ліворуч без. Власне, як на мене, різниця очевидна. Без софта я б його використовувати на людях не став. І це я кажу тільки про м'якість світла конкретно на людині. Очі у твого спікера за такої схеми точно вигорять. І ось тобі ще один приклад картинки з використанням двох панелей з софтами. Загалом прикольно, але все ж таки недостатньо м'яко. З погляду саме спікера доведеться трошки перетерпіти дискомфорт і звикнути, але знову ж таки це мої вподобання. За підсумком маємо вкрай хороший результат, але для вашої моделі або спікера буде трошки важкувато. Це, звичайно, не млинець, кільцева лампа чи янгно, яка виїдає очі в нуль, але все ще не чайна бомба. До речі, бачив, як американці фіксять це за допомогою звичайної фотопарасольки, оскільки в комплектній армії є під неї гніздо. Та я не фотограф, парасольки в мене нема, але я думаю, що це гарне рішення, бо самі парасольки коштують копійки. Восьме. Прикольна фішка, якщо ти поставив у свою панель N P F батареї, але під'єднав прилад до мережі, він буде їх заряджати. Класна тема, особливо якщо в тебе частина зйомок там на вулиці, частина в приміщенні, можна заряджати акуми прямо під час зйомки в самому приладі. Дев'яте псевдоплюс, який цікавить тільки людей, що застрягли в дві тисячі десятому. Шум вентиляторів, його тут нема. Знову ж таки, вже в огляді на Godox S L шістдесят два пояснював щодо цього. Можеш подивитися за підказкою вгорі. Десятий і останній плюс, який я хз навіщо тобі потрібен, це наявність у пі шістдесят сі та X кріплення під ось таку арму. Я цей плюс взагалі додав тільки заради цього кадру з машиною. Аж надто він мене сильно повеселив, але так, ти можеш так само, якщо воно тобі потрібно. Тепер пройдемось по мінусах. І перше — це ціна. І я записую це в мінус тільки для тебе. Особисто я, коли побачив ціну цього приладу, перша думка була: блін, так дешево, треба взяти собі дві штуки.
А все тому, що в такому форматі, такою комплектацією, з такими можливостями, потужністю та R G B конкурентів на ринку просто не існує. Так, за чотирнадцять тисяч можна взяти Amaran сто п'ятдесят C, можна взяти різні трубки, там килими, млинці, взагалі практично все, що завгодно. Але це інший формат світла. Той самий сто п'ятдесят C ти без софта використовувати не будеш. А це ще мінімум чотири тисячі, він важкий, працює тільки від мережі і так далі. У палець, наприклад, зовсім інший кут світла, і будь-яку задачу вони тобі не вирішать. А у якихось килимів там чи млинців нема того самого R G B, ну і так далі. Коротше, я вважаю це дуже хорошою ціною, але розумію, що для багатьох людей чотирнадцять ка це досить солідна інвестиція. Але, як на мене, краще купити один раз щось хороше і надовго, ніж постійно міняти китайські прилади. Друге, як не дивно, це конструктив. Щойно ти його повісив і хочеш трошки підкрутити, опустити, і все в цьому дусі, ти несподівано стикаєшся з проблемою, що його нема за що вхопити. І ти не можеш зробити це швидко. Ну ось що мені робити? Хапати його за софт? Може вислизнути, можу порвати, можу вирвати і так далі. За батарки теж стрьомно, це не найнадійніше кріплення у світі. За органи управління якось теж така собі ідея. Якщо забути навіть про те, що їх можна, напевно, вирвати таким чином, то світло я собі точно в процесі накручу. Немає ні ручки, ні якогось виступу, і особливо гостро це відчувається саме з софтом. Дуже дивне рішення, яке можна було б досить легко пофіксити. Третій і ще один неприємний мінус пов'язаний саме з цією комплектною армою. На тому ж сі о бі шістдесят це не було проблемою, тому що сам прилад менше і легше, але тут це дається в знаки, і ми отримуємо не найзручнішу і не найнадійнішу конструкцію. Він легко відкручується і досить нестабільний. Мені постійно здається, що я його не докрутив, хоча все затиснуто на максимум. А в тандемі з тим, що його нема за що тримати, це стає вкрай незручно і реально дуже страшно, бо, нагадую, сам прилад доволі важкий, як для панелі, і доводиться мало не зубами його тримати. Що не може не засмучувати, та й взагалі вішати його на умовний топ-шот саме з комплектною армою я би, напевно, не став. Знову таки, начебто, Aputure випустили якийсь інший гриб, звичайно, за окрему плату, але, чесно кажучи, я його тупо не знайшов на їх сайті, інфа зі слів забугорних колег. Четвертий і останній мінус – відсутність варіативності. Сама панель крута, питань нема, але все, що ти можеш на неї повісити, це комплектний софт. Інших модифікацій нема. Та блін, тут навіть шторок нема. Відповідно, ти ніяк не можеш контролювати світло. Ось як є, так і працюй.
Звичайно, багатьом людям більшого і не треба, але якщо ми говоримо про знімак, це тільки як додаткове світло, умовну голову панель тобі не замінить. З плюсами і мінусами ми закінчили, тепер настав час поговорити про те, кому потрібне таке світло. І, як це часто буває з продуктами від компанії Aputure, швидка відповідь усім. Але давай я все-таки розповім більш детально. Насамперед, це реально круте рішення для тих, хто знімає комерційні тіктоки, а їх зараз розвелось як комарів улітку. Компактний, потужний, працює від батареї, ще й R G B W W. По суті, враховуючи сучасні тенденції, тобі більше нічого і не треба. А якщо ти купив пару або кіт з трьох штук, то все, ти закрив усі свої потреби на довгі роки. З огляду на те, що якесь там умовне практичне світло у таких справах використовувати не заведено, то, як кажуть, і так зійде. Далі у нас блогери і стрімери. По-перше, тому що ти можеш, по суті, на портрет і навіть на середній використовувати тільки одну панель. І отримуєш просту, але вкрай хорошу картинку, як на мене. Додай сюди мініатюрний розмір, можливість познімати з нею влог на вулиці, або, якщо є така потреба, банально залити стіну в якийсь колір. І отримуєш крутий універсальний прилад, звісно, якщо твій гаманець тобі це дозволяє. А якщо не дозволяє, чи тобі потрібне тільки біколор, ти можеш згадати про Amaran P шістдесят X за вісім п'ятсот і отримати шикарний компактний біколор. Знімаки взагалі беріть, не думаючи, тому що для вас працюють всі ті самі аргументи, що й для категорій вище. А з огляду на те, що у тебе, як у знімаки, є ще якесь світло, то в такому випадку Amaran P шістдесят C розкриється в повну силу. Знову таки, люди, які займаються предметною зйомкою, ви реально заціните його потужність з вашими то еф сто п'ятсот, а компактність дасть можливість засовувати його практично куди завгодно і отримувати відмінний результат. Ну і всі шанувальники панелей, які дожили до двадцять третього року і досі тримають позиції, викидайте свій китайський мотлох і спробуйте нарешті щось нормальне. Як висновок, з якого боку не подивишся, шикарне світло для будь-якої категорії користувачів, крім бідних, звісно. І навіть їм я би порекомендував накопичити на нього і купити. Я навіть порахувати не можу усіх зйомок, на яких він би мені став у нагоді ще два роки тому. І якщо ти дивишся мене давно або просто бачив усі огляди на Aputure, у тебе може скластись враження, що я так говорю про кожен прилад. Де юре це майже завжди так, але де-факто я так кажу, тому що в моєму житті і в моїй практиці у кожного приладу є своя основна мета і завдання. Той факт, що умовний пі шістдесят сі може відіграти малююче, для мене лише додатковий плюс, але малюючим я його ніколи не поставлю, якщо у мене буде той самий Amaran двісті ікс. А все тому, що він відпрацьовує просто тупо краще, і його саме для цього було створено. Якщо ти знімака, я тобі дуже рекомендую почати дивитися на всю техніку саме так.
Тому що це буде тягнути твій скіл. Ти почнеш не просто ставити те, що під руку потрапило, а думатимеш, вчитимешся і аналізуватимеш ситуацію на майданчику. І як підсумок отримуєш якіснішу і професіональнішу картинку. А якщо ти блогер, стрімер або тіктокер, просто обирай те, що тобі більше подобається, або підходить під твій стиль зйомки і бюджет. Ну а якщо ти панельний адепт і зараз строчиш мені в коментарях, що панелі від Yongnuo жорстоко домінують над усім світлом, до того ж у найзбоченішій формі, не зупиняйся. Будь-які коментарі будуть просувати це відео і піднімати настрій тим, хто це читає. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику!
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.